Дитяча Біблія. Покарання пихатого царя Узії. Друга книга Хронік, глава двадцять шоста, та перше послання Іоанна, глава друга, вірш сімнадцятий. Узія був десятим царем царства Юди. Він став царем, коли йому виповнилося лише шістнадцять років, і царював він п'ятдесят два роки у Єрусалимі. І робив він догідне в очах Господніх, і звертався він до Бога за днів Захарії, що навчав страху Божому. І за днів, коли він звертався до Господа, Бог дав йому успіх, і ім'я його було відоме аж у Єгипті, бо він був вельми могутній. І збудував Узія башти в Єрусалимі, і башти в пустелі, і повисікував багато водоймищ, бо мав великі череди худоби, і у долині, і на рівнині, рільників і виноградарів у горах, і садки, бо він любив хліборобство. Було в Узії і військо, військової сили триста сім тисяч п'ятсот, і наготував Узія для усього війська щити малі і ратища, і шоломи, і панцири, і луки, і пращного каміння. І наробив він в Єрусалимі військових машин, майстерно вигаданих, щоб були вони на баштах і на кутах міських стін для посилання стріл та великого каміння. І пронеслося його ім'я далеко, бо він дивовижно оборонив себе так, що став сильним. Але коли він зміцнів, запишалося серце його на загибель йому, і він зневірився у Господові, Бозі своєму. І війшов він до храму Господнього, щоб кадити фіміам на жертовнику. І пішов за ним Азарія, священик, і з ним вісімдесят священиків Господніх, мужів бездоганних. І стали вони проти царя Узії, та й сказали йому: «Не тобі, Узія, кадити для Господа, а священикам, синам Аароновим, посвяченим на кадіння. Вийди зі святині, бо ти зневірився, і не буде це тобі за честь у Господа Бога». І розгнівався Узія, а в руці його була кадильниця на кадіння. І коли розгнівався він на священиків, то проказа з'явилася на чолі його перед священиками у домі Господньому, при кадильному жертовникові. І глянув на нього Азарія першосвященик та всі священики. І от у нього проказа на чолі його. І спонукали його вийти звідти, та й сам він поспішив вийти, бо вразив його Господь. І був цар Узія прокаженим аж до дня смерті своєї, і жив в окремім домі, і був вилучений з дому Господнього. А Йотам, син його, владарював над царським домом і судив народ краю. Слово Боже вчить нас смиренню, і світ минає, і похотіння його, а хто волю Божу виконує, буде жити вічно.